Друзі, усім привіт! Ось і впав перший сніг у нас. Ще мокро, нема морозу, <laughs> тляпанина, хляпанина така, знаєте, не дуже приємне, але все ж таки перший сніг. Треба радіти тому, що Бог дає. Тому яка б не була погода, вона хороша. А я, друзі, йду господарку обходити. Мої мекають, мекають, вже зачули, що я говорю. І що, обходжу господарку і їду до свого коханого. Вже зранку сьогодні до нього дзвонила. Ну, десь година була по 8-й. Ну, я переживаю, думаю, що там, може його боліло, а може що, а може він там плаче за мною. А він каже: «Я сплю, ти чого не спиш?» Я кажу: «Добре, якщо спиш, то спунькай собі, а я цей». Головне, що добре. Йду, бо сьогодні будуть його підносити, будуть водити по палаті. Ну і в загальному мені треба <laughs> до нього. Так що цей. Так що така субота. У нас субота завжди, друзі, така насичена, стільки роботи маємо зробити. Але, знаєте, на все є пора і час. Коли все добре, коли всі вдома, <laughs> всі здоровенькі, то можна і робити. А коли є такий період, то треба припильнувати насамперед ту людину, яка хворіє, того члена сім'ї, щоб йому було добре. Так що якось так. Автобусом не їду, бо їдуть родичі, то вже мене візьмуть з собою. Ну що, я обходжу господарку і зразу вже включуся, як будемо в палаті. Усе, друзі. Все добре. Таке? Таке? Все добре, так?
Так.
Саме основне, що все добре. Все, йдемо, йдемо, нема коли. Так, друзі, я вже йду. Вийшла. Ой, вийшла з корпусу головного. Йду, родичі вже пішли.
До машини я їх не доганяю. Бо я ще <laughs> мусила всі процедури зробити, то, що мені треба. Ніби не все добре, нині все гарно. То, що трошки болить його, ну та болить, ну та порізане, ну, <laughs> відповідно. Але так нічого, задоволений, вже сам вставав, вже трошки ходив, вже сам може стати, піти куди йому треба. Це також важливо. А я, друзі, що? Сніг падає. Ой, треба було якусь шапку знайти. Щось я ще не готова до зими. Шапки не знайшла. Але нічого, то недалеко тут зразу. Вон там на дорозі зразу є машина. Ой, добре, друзі. Все добре, це основне. А далі буде період реабілітації, період одужання. Нічого. Як ми вже таке головне пройшли, як ми вже перейшли найголовніше, друзі, то решта ми собі дамо раду. Обов'язково. Так, йду я. Йду помаленьку. Так, друзі, я приїхала з Тернополя, але вже <laughs> поки ще до міста пішла, бо треба було докупити, бачите, вже починає смеркатися в нас. Коротше, вже десь 4-та година. Може, по четвертій, ну, коротше, я не знаю. А ми, як завжди, маємо купу роботи ще. Хлопці прибирають, і я маю такої всякої домашньої роботи. Ну що, та працюємо трохи, треба працювати. Ой, коротше, беремося до роботи.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Так, друзі, дітки поприбирали, я купа такої роботи переробила, вечерю зготувала. І все, залишилося мені ще господарку обійти. І день можна рахувати закритий, <laughs> галочку можна ставити. Завтра, друзі, неділя, свята неділя, як я кажу. І ми що, завжди мандруємо в неділю. Завтра ми помандруємо, <laughs> але помандруємо лише з Дениском і в Тернопіль до тата. Але інколи і так треба, знаєте, <laughs> такі мандрівки, так життя тобі підкидає такі мандрівки, тому так треба. Ось так, Артур не хоче їхати, каже, мені вже надоїв Тернопіль. <laughs> Навіть півроку не провчився, каже, йому вже надоїв Тернопіль. Він вже в понеділок поїде на пари. А Дениско ще не був в тата, так що завтра поїдемо. Якось так. Добре, друзі. Всім дякую за перегляд, дякую за коментарі, за вподобаєчки, за все, друзі, за вашу підтримку, безцінну вашу підтримку. Дякую, друзі. Усе. Спокійної, мирної вам нічки, здоров'ячка вам, благополуччя, добра, достатку, всього-всього найліпше. А саме основне – здоров'ячка, щоб ви всі були здорові і родичі ваші були здорові. Усі-усі. Усе, друзі, па-па на сьогодні.